Доброго дня усім! Сьогодні я хочу зняти для вас відео, як, відео, яке буде називатися «Все в одному», так як хочу поділитися із своїм придбанням, ось надбанням пряжі від відомого українського виробника Ярослав, своїм відгуком, і хочу також показати те, що я зв'язала. Але, ну, мало, звичайно, мало того, що я зв'язала, але все рівно я хочу показати, що я зв'язала. Давайте почнемо з пряжі. Раніше я цю пряжу не купувала, це я замовила перший раз цю пряжу. Українська фірма Ярослав, це напіввовна, п'ятдесят відсотків вовна і п'ятдесят відсотків акрил. У моточку сто грамів, триста п'ятдесят метрів. Колір ниточок шістдесят п'ять. Колір, як можете побачити, синій колір, пряжа синього кольору. На дотик пряжа трішки колюча, зовсім трішки, але думаю, що ну, це зовсім не критично, що вона колиться, можливо, комусь і не буде колотися ця пряжа. Пробувала я її у в'язці крючком, лише, лише крючком. В'яжеться добре, узор тримає добре, ниточка, ось така ниточка, скручена, ниточка скручена, в'яжеться добре. Також я придбала ось пряжу таку ж саму, тільки червоного кольору, кілька моточків, колір номер одинадцять. На камеру от дійсно передає цей колір, от який він справді, от такий він і на камеру передається цей колір. І також я придбала ще кілька моточків ось напіввовни коричневого кольору, номер сорок п'ять, кому цікаво. Така сама пряжа, в'яжеться добре, мені у в'язці вона подобається, тільки повторююсь, у в'язці крючком, я, я в'язала крючком, тому говорю я за крючок. Як буде носитись, не знаю, але на даний час мені ця пряжа дуже подобається. Коричневий колір. А також я придбала ось десять моточків цієї ж пряжі Ярослав, сто відсотків бавовна. Колір номер один. Це моточки по п'ятдесят грам, триста п'ятдесят метрів в п'ятдесяти грамах. Дуже приємна на дотик пряжа, дуже приємна. Ниточка тонесенька, також у скрутки скручена.
В узор лягає добре, я пробувала крючком в'язати, в узор лягає добре. З цієї пряжі я придбала десять моточків її, е, хотіла зв'язати скатертину. Тому, як на мене, це дуже достойна пряжа, за таку ціну це дуже достойна пряжа, м'якесенька. Е, і думаю, що скатертина вийде дуже класна. Тому раджу попробувати. Хто ще не пробував, дуже раджу попробувати ось цю пряжу від Ярослав, сто відсотків бавовна. Також багато в мене в'язаних речей немає, так як я казала, що я не в'язала майже. Зв'язала лише ось таку шапочку для доньки, косами в'язала. Я в'язала її з ниточок Yarn Art Elite. Цю шапочку ось така. Помпончик я купувала, пришивала. В'язала я у дві ниточки, тому вона тепленька. Підкладку я не робила так, як вона тепленька у дві ниточки вийшла. Тому ось так. А ще моя донька собі в'язала із цих ниточок шарфік. Вона сама собі його в'язала, в'язала гачком, але резинкою. Ось. Це перша її робота. Може, дещо так і невдало вийшло, але в цілому шарфік получився дуже гарний, дуже класний. Вона вже в ньому ходила. Тому, хто хоче, можу скинути, як би то мовити, інструкцію до цього шарфіка. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також я хотіла зв'язати на диван таке, якби покривало. На українській мові я не знаю, як це буде правильно, покривало, ні, не знаю. Виправте мене, будь ласка, накидку, покривало. Я навіть не знаю, як правильно сказати, але ви мене зрозуміли. Ось таких квадратиків. Це в мене залишки пряжі є, тому я вирішила зв'язати на диван покривало, тому коли буде певна кількість, достатня кількість ось таких елементів, буде це все зшиватися. Тут вишньового кольору, червоного кольору залишки пряжі. Це моя донька в'язала ось цей елемент.
блакитного кольору, а також донька в'язала ось оцей елемент такого сливового кольору. Тому, коли буде достатня кількість цих елементів, постараємося з них щось зліпити. Тому ось так. На даний час у мене все, чим я хотіла поділитися. Будь ласка, ставте, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Усім гарного і мирного дня. До зустрічі!